Привіт! Ми рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про два види лічильної гладі, а саме про шов качалочки та шов колодочки. Розберемось, в чому різниця, розберемося в механіці виконання цих швів і спробуємо виконати з вами невеличкий орнамент цими техніками. Але для початку я хотіла б, щоб ви побачили, як виглядають вже готові роботи, відшиті в даних техніках. І так, перед вами зараз це роботи, відшиті швом качалочка. Роботи не мої, відразу обмовлюся, це фото взяті з інтернету для наглядності.
Was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
А наступний шов – це вже колодочки. І для початку завжди вишивають розвід, або, простіше кажучи, контур. Контур можуть вишивати звичайними контурними швами. Відео про такі шви є в мене на каналі, якщо вам цікаво, перегляньте. І лише після того, як контур було виконано, розвід був нанесений, починають заповнювати наші з вами малюнки. І ці малюнки можуть заповнюватися яскравими кольорами. Бачите, воно виглядає як такі невеличкі цеглиночки. І ще раз наголошу, що я буду вам демонструвати на канві великого розміру, і тому ниточки в мене не будуть прилягати одна до одної. А для виконання цих технік важливо підібрати правильну нитку, щоб не було пробілів. Зразки ми побачили, тепер будемо вчитися виконувати ці шви. І почнемо ми з качалочки. Почнемо з того, що закріпимо нитку без жодного вузлика. Ми пронизуємо голкою по центру ряду нашої з вами майбутньої качалочки, і вже самими стібочками ми будемо закріплювати цю нитку. Робимо перший прокол внизу, відраховуємо дві нитки полотна та робимо прокол вгорі. Тим самим у нас виходить і перший стібок, і ми закріплюємо нитку. Другий стібочок ми робимо паралельно першому. Перший прокол ми робимо внизу, біля нашого першого проколу, та відраховуємо знову дві нитки полотна і робимо другий прокол. І таким чином у нас вийшов другий стібок. І так само ми продовжимо весь перший ряд. Вона стібка може бути різною, все залежить від ваших естетичних вподобань.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Щоб було ще більш зрозуміліше, давайте я вам покажу на листочку в клітинку. Уявімо, що це наша з вами тканина, і клітинки відповідають ниткам полотна. І так, робимо ми перший прокол ось тут, і відраховуємо дві ниточки полотна і робимо другий прокол. Під низом на вивороті ми ось так спускаємося донизу і робимо другий стібочок, ось таким чином. Тобто у нас виходять ось такі прямі лінії. А наша з вами ниточка, яку ми закріплювали, вона лежить ось тут по центру. І кожен наступний стібочок її закріплює. Таким чином ми продовжуємо весь ряд. Ну, мені здається, нічого складного, але давайте побачимо далі на процесі.
At 29 and I find myself wondering what.
Шов качалочка відноситься до лічильних видів гладі. До речі, зірочка, яку ви бачите зараз у себе на екрані, вона також виконана лічильною гладдю, а саме косою гладдю. Відео про це є у мене на каналі, посилання я вам залишу внизу під відео. Зараз ми приділимо увагу нашому шву качалочки. Це одна з найдавніших технік вишивання, і особливо поширеною вона була саме на Поділлі. Я вже говорила, оскільки ця техніка вона є двохсторонньою при дуже щільній зашивці, то вона відноситься до рушникових швів. Крім рушників, ця техніка використовувалася широко при вишиванні скатертин, серветок, хустин, взагалі декоруванні будь-чого, де дуже важливий саме охайний виворіт. Цією технікою можна виконувати як геометричні малюнки, так і різні рослинні елементи та різноманітні орнаменти. Але не обмежуйте себе, все залежить лише від вашої фантазії, як ви захочете застосувати цей шов. Тому що я, наприклад, завжди радію, коли бачу у використанні старовинні техніки, але у новій інтерпретації, коли вдихається в них нове життя. Мені здається, це завжди прекрасно. Ніколи нікого не слухайте, коли вам кажуть, як має виглядати саме ваша вишивка, тому що це ваша творчість, і вона має приносити задоволення саме вам, і радувати вона має саме вас. Тому творіть і створюйте прекрасне. Я, в свою чергу, буду намагатись вам давати ще більше натхнення та ідей для вашої творчості. Тим самим у нас з вами створиться чудовий тандем.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Вийшов невеличкий фрагмент, і ось так він виглядає з лиця, прямі лінії. Давайте ж поглянемо, що в нас вийшло з вами на вивороті. А на вивороті у нас ось такі скоси, так? Тому що у нас був перехід від одного стібочка до іншого. Але якщо у вас буде щільна зашивка, то ви цього не помітите. І це буде взагалі не видно, тому що ниточки будуть прилягати дуже близько одна до одної. Давайте ж перейдемо до наступного шву, а саме до колодочок. Для початку необхідно на тканину нанести наші контури. Краще це зробити водорозчинним маркером. Намалювавши візерунок, ми будемо його зашивати контурним швом. Я буду використовувати шов позад голку. Буду я вишивати нитками тон в тон, а саме червоного кольору. Я впевнена, ви бачили такі візеруночки, коли і сам контур, і зашивка йде одного кольору. Але ви можете використовувати як цілковиту зашивку, так і частково. Саме зашивку у вигляді шахової дошки. Але все по порядку. Давайте спочатку зробимо контур.
What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Та не хвилюйтесь, якщо у вас не виходить намалювати або вишити ідеально симетричну квіточку, або ідеально симетричний елемент. Якщо це рослинний орнамент, то в цьому, здається, і особливість. У природи немає нічого абсолютно рівного та абсолютно симетричного. А тим паче ручна робота, мені здається, тим і цінна, що кожен елемент не можна повторити в ідеалі точно так само.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Шила контур, і тепер ми будемо приступати до зашивки. І так, роблю прокол в самому низу нашого з вами орнаменту і відраховую необхідну мені кількість ниток, це буде ширина нашої колодочки, та роблю прокол. Тут неважлива кількість ниток полотна і неважливий розмір, відштовхуйтесь від своїх естетичних вподобань. Важливо лише, що розмір колодочки та розмір пропуску між колодочкою, оскільки все має виглядати як шахова дошка, має бути однаковий. У мене це буде ось такий елемент на три ниточки. Я роблю пропуск і роблю наступний елемент через таку саму кількість ниток полотна.
Ось таким чином я виконую і наступний елемент.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing.
Таким самим чином ми продовжуємо і наступний ряд. Найголовніше, щоб розмір колодочок був однаковий, такий самий, як і розмір пробілів. І виконуємо цю зашивку у вигляді шахової дошки. Я залишаю трішки процесу для того, щоб було більш зрозуміло. Давайте тепер розповім вам невеличку історичну довідку про цей шов. Назва колодочки – це така народна назва. Використовують ще назву, як, наприклад, цеглиночки, тому що це дійсно дуже схоже на цеглиночки. Коли просто називають це лічильною гладдю. Найпоширенішою ця техніка була в Кіцманському районі. Вона там використовувалась як самостійна одиниця для викладення рослинних орнаментів. В Поділлі, в Буковині та в інших місцевостях виконувалися лише невеличкі елементи цією технікою. Цією технікою виконувалися як геометричні узори, так і рослинні елементи. Для рослинних елементів спочатку наносився чорною ниткою розвід або контур, простіше кажучи, і вже потім заповнювались такими невеличкими щільними цеглиночками весь узір. Використовували яскраві та контрастні нитки. Але, виконуючи геометричні елементи, важливо, щоб колодочка налічувала саме парну кількість ниток полотна, оскільки колодочка на колодочку лягає і має пронизувати її по центру. Але на словах це дуже важко зрозуміти, тому я вам це все покажу вже на полотні. Ось такий елемент у мене вийшов. Мені здається, досить непогано. А уявіть собі, наскільки б гарно виглядала б ця квітка, якби не було пробілів і ниточки щільно прилягали одна до одної. Взагалі, якщо чесно, то по секрету вам скажу, це одна з моїх улюблених технік у вишивці. Давайте ж тепер розглянемо, як виконати щільну зашивку. Я вже нанесла розвід та будемо з вами разом виконувати зашивку цього елементу. Прокол у нижній частині нашого малюнку та відраховуємо парну кількість ниток.
Робимо другий прокол та наступний стібочок будемо класти паралельно першому. І таким самим чином виконуємо всі наступні стібочки. Тут дуже важлива сама кількість ниток. Зараз побачите чому. Тому що цеглинка, коли лягає одна на одну, бачите, нам необхідно зробити прокол по центру, відраховуючи, щоб рівна кількість ниток полотна у нас була з одного та іншого боку цього проколу. І кладемо наступну нашу з вами цеглиночку. Відраховуємо необхідну кількість ниток полотна, робимо прокол ось таким чином. Я тут трішечки повільніше залишу, щоб було більш зрозуміліше. Ось так. Робимо наступний стібочок. Да, тут, до речі, краще було б виконувати це не на пяльцях, а на руках, але вже як є. <laughs> Давайте продовжимо так. Ось так. Третій стібочок фінальний в ці цеглинки, і ми робимо прокол. Бачите, не в кінці, а по центру. Ось таким чином. Ось так. І кладемо наступну цеглиночку. Тобто у нас виходить, що цеглиночки лягають по центру, починається по центру попередньої цеглинки. Саме тому і важлива саме кількість, парна кількість ниток полотна у цьому елементі.
29 and I find myself wondering what did
Таким самим чином продовжуємо весь ряд нашої зашивки.
back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11.
Give something from nothing.
Таки я не витримала і зняла тканину з пялець. Так набагато зручніше виконувати цей шов. І так, ми з вами закінчуємо ряд, і нам необхідно, наша цілковита зашивка, нам необхідно зробити другий ряд. Для цього зручніше перегорнути ось таким чином тканину і вже вишивати наступний ряд. Ось так. Відраховуємо необхідну нам кількість ниток, таку саму, як і в наших цеглиночках, і починаємо вишивати. Але враховуйте саме розмір вашого елементу і вашої квіточки, тому що, бачите, у мене там перший стібочок був лише одна ниточка, тому що ця цеглинка в мене була начебто часткова. І зберігаємо симетрію, продовжуємо вишивати. При повній зашивці цеглинки мають прилягати одна до одної, тобто ряди цеглинок. Тому, коли ми робимо наступний ряд, кожна бокова частинка цеглинки має щільно прилягати до попередньої. Тобто ми робимо прокол в той самий отвір. Бачите, прокол справа завжди йде в той самий отвір, в якому вже є прокол від нашої попередньої цеглинки. Боже, напевно, так складно я пояснюю, але мені здається, на візерунку це дуже добре видно. Нам необхідно не допустити пробілів. Таким самим чином виконуються і геометричні малюнки цим швом. Цеглинки лягають одна на одну з проколом по центру, тому, знову ж таки, в геометричних малюнках використовується саме парна кількість ниток. Таким самим чином робиться зашивка всього елементу. У щільній зашивці цей шов дуже гарно виглядає, візерунки стають візуально об'ємнішими. Надію, це відео було корисним для вас. І пам'ятайте, кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. Підписуйтесь на мій канал, у мене ще багато цікавого. І, до речі, скажу по секрету, саме ваші коментарі мене мотивують знімати ще більше відео. Дякую вам за них.